Не вірте фальшивим пророкам. Роздуми над Словом Божим на вівторок тридцять четвертого звичайного тижня, рік другий. Коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства. І будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба». Мало хто звертає увагу на те, що Ісус не поділяє ні захвату будівлею Божого храму, бо лише той, хто всередині, насправді цього достойний, ні переживання за час кінця світу. Все, що Ісус говорить, спрямоване на те, щоб застерегти учнів від фальшивих пророків. Такі пророки будуть завжди намагатися інтерпретувати всі війни, землетруси, переслідування в цьому ключі. Будуть казати: «Це я». Не вірте. На жаль, стільки людей вірять, бо не читають Святого Письма, в якому зібрана вся потрібна інформація для спасіння, а шукають дешевих сенсацій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.